У Бродах тривають змагання із волейболу. Даний вид спорту допомагає розвиватися не лише фізично, а й духовно. На одній із ігор побувала наша знімальна група. В місті Броди відбулася гра з волейболу другого туру «Дитяча ліга» сезону 2023-2024. У ній брали участь дві команди ДЮСШ та ВК «Комарно».
Ще й подача така виходить.
Підтримати свою команду прийшло багато поціновувачів волейболу. У цей день гра була напруженою, але попри все гравці показали гарні результати. Було цікаво та захопливо спостерігати за цим проведенням чемпіонату. Команди вразили усіх своєю дружністю. У цій грі удача посміхнулася бродівчанам, і вони з рахунком 3-1 перемогли. Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».